Нині в одній із шкіл Кам'янки відсутнє електропостачання через графіки аварійних відключень. Та в класах учні цього не помічають, розповідає одинадцятикласниця Софія Орлик.
Проходить хвилин п'ять-десять і вмикається генератор, і це дозволяє освітньому процесу продовжуватися, тому що коли похмура погода, то світла немає і нам важко писати, чи дошку погано видно. Коли інформатика, ми не можемо працювати за комп'ютерами, тому що немає світла.
Електрика продовжує надходити у школу ось від цього генератора потужністю тридцять шість кіловат, розповідає заступник директора з господарської роботи Михайло Фидрик.
Він дає повністю приміщення, забезпечує ну, ліцей номер один і котельню, і укриття школи.
Говорить, його отримали від американських партнерів. Генератор може працювати безперервно до дванадцяти годин, забезпечуючи стабільне живлення для всіх потреб. А це вже приміщення музичної школи. Тиждень тому тут теж встановили автономне джерело живлення, розповідає технік-електрик Руслан Кіян.
Він забезпечує повністю потреби в освітленні, енергозабезпеченні повністю всього закладу, всіх поверхів і сховища. Його потужність тридцять кіловат.
Говорить, до цього часу в приміщенні був генератор, потужність якого була у чотири рази меншою, ніж у нового. Через це він не міг повністю забезпечити всі потреби. Під час відключень електроенергії працювала лише частина обладнання, а освітній процес часто переривався.
Музична школа, відділ освіти, багато комп'ютерної техніки, яка не працювала взагалі. Особливо принтера вимикали зовсім, тобто це незручності для роботи були. Зараз цього вже немає.
Генератор заклад отримав в межах програми підтримки від Товариства Червоного Хреста. Він перемикається автоматично й потребує лише дозаправлення паливом, говорить Руслан Кіян.
На випадок блекаутів, тобто коли не буде світла, там дві години чи вісім годин, немає значення, він зможе забезпечити повністю потреби.
За словами начальника відділу освіти Анатолія Могилки, нині всі школи громади, а це дев'ять закладів, оснащені генераторами, які гарантують стабільну роботу у будь-яких умовах.
Невеликі генератори потужністю до десяти кіловат. У нас, як правило, це були кошти місцевого бюджету. Частково нам допомагала обласна військова адміністрація. Всі інші генератори потужні, ми намагалися через донорів співпрацювати.
Обслуговуванням цих генераторів займається громада, яка також забезпечує їх паливом. На цей рік у бюджеті передбачили два мільйони гривень на відповідні потреби, зазначив Анатолій Могилка.
При формуванні бюджету кожна школа подає свою заявку, скільки потрібно палива. На основі цих заявок формується загальна заявка, проводиться закупівля тендерна, досить така велика, масштабна, і також враховується резерв палива.
Начальник відділу освіти підсумовує, за потреби школи оснащені найпотужнішими генераторами, а це три заклади – ліцей номер один, школа номер два та музична школа – можуть слугувати пунктами обігріву та підзарядки гаджетів у період блекаутів для всіх охочих. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.